Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Міненерго рекомендує бізнесу встановлювати резервну генерацію і сонячні панелі для самозабезпечення світлом. Як зазначив заступник міністра пан Колесник, у підготовці до наступного опалювального сезону для бізнесу створені всі умови, щоб такі проєкти могли бути реалізовані. Міністерство енергетики розуміє, що часу на це не так багато, але це важливі кроки через ситуацію на ринку. Варіанти резервної генерації обговоримо з таким спікером СЕРГІЙ ЛЕЙВІКОВ, спеціаліст з енергоефективності, вже на зв'язку з Лайв студією. Сергію, вітаю. А у спічі, власне, е, заступника міністра резервна генерація та сонячні панелі розділені. Чи варто, направду, їх розділяти? Якщо говорити про сонячні панелі, то яка їхня потужність і для яких видів бізнесу вони можуть бути доцільними?
Я думаю, що джерел має бути декілька, і це може бути і сонячні панелі, і дизельні, газові генератори, і використання навіть твердих палив, але при умовах вже таких сучасних технологій. І насправді ми маємо прийти до того, щоб в нас було дуже багато малої генерації. Ну, в моєму розумінні, на кожній покрівлі має бути сонячна електростанція, має бути більше газових електростанцій, і газова інфраструктура більш захищена. І в Україні вже є дуже багато прикладів, коли розподілені мережі допомагають бути більш стабільними і більш незалежними від великих станцій. Ну і це також стосується використання твердих біопалив. Досить багато в країні є котелень з використанням палетів, брикетів. Звісно, це не, не сучасно, да? Ми від цього вже там років двісті назад відійшли, але все ж таки в е, такій співпраці з багатьма джерелами енергії це також може бути корисно. Е, ну, безпосередньо вже відповідаючи на ваше питання, так, я вважаю, що чим більше сонячних електростанцій буде в Одесі, тим краще.
Таким чином ми отримуємо можливість живлення найнеобхіднішого. Кажучи про великі багатоквартирні будинки, сонячні електростанції можуть бути у купі з акумуляторними батареями, можуть бути досить корисними для живлення, наприклад, насосних станцій, для того, щоб забезпечити водою, для газових котелень і так далі, і так далі. І, но все ж таки це не єдиний інструмент. Я думаю, що чим більше невеликих газових електростанцій з'явиться в Одесі, тим краще. Я знаю одне з підприємств, яке за останній та нинішній рік впровадили дуже цікавий проект. Вони встановили два не, не дуже великих газових генератори і повністю відійшли від залежності від електропостачання центрального. Тобто, незважаючи на блекаути, вони отримують електроенергію. Враховуючи ціну поточну на газ, вони ще й отримують її з нижчою собівартістю і як бонус отримують теплову енергію, яка майже дістається безкоштовно і таким чином безкоштовно опалюють ті чи інші приміщення. І це, це цікаво, це, знову ж таки, повторюсь, може не дуже сучасно, і ми маємо використовувати викопні види палива, що ну, насправді шкодить екології, але для того, щоб перемогти, для того, щоб вистояти, ми маємо використовувати всі можливі невеликі джерела енергії і бути незалежними від великих електростанцій, які можуть бути предметами обстрілів, цілями обстрілів.
Угу. Ну, якщо говорити, власне, про е, оце підприємство, як кейс, так, розглядаємо, е, і е, варіант е, альтернативних газових генераторів. Е, це зараз, направду, тренд. Е, і е, про це багато, до речі, і житлових будинків е, мають е, дахові газові генератори. І завдяки цьому у людей без електрики є і вода, насосні станції працюють, насоси працюють, і у декого навіть горя, гаряча вода, не у всіх, не у всіх житлових масивах, наприклад, Одеси, але все ж таки в деяких є. У деяких є, працюють навіть ліфти і є світло в, на сходових клітинах. Якщо говорити от про ті об'єкти, які можуть бути у такий спосіб заживлені, от про житлові будинки розуміємо, підприємство якої потужності може використовувати таке обладнання? Чи, в принципі, для будь-якого підприємства таке обладнання можна підібрати? І тоді виникає інше питання, а скільки це коштує, яка собівартість і як швидко підприємство може це відбити завдяки своєму доходу?
На сьогоднішній день є досить багато грантових і стимулюючих пропозицій від держави, є гранти в Дії. Я як підприємець, до речі, нещодавно отримав грант від Дії на двісті п'ятдесят тисяч гривень, і я був дуже радий, тому що воно дійсно працює, тобто це дуже діючий і живий інструмент. І ну, я це кажу тому, що, звісно, ці всі електростанції, генератори – це все дуже дорого, але треба шукати якісь механізми для, для того, щоб це, це було дійсним. Є фонд енергоефективності і проект Green Dim, запущений нещодавно фонд декарбонізації і так далі, і так далі. Ну, це кажучи про фінансові інструменти. Щодо потужностей, я думаю, що насправді це може не так корисно для житлового будинку. Все ж таки у разі живлення якихось необхідних речей, таких як насосна станція, газова котельня, освітлення в містах загального користування, там може ще щось, там лифти, наприклад. Тобто це невеликі потужності, для цього достатньо газових або дизельних генераторів, які там з двадцять другого року, ну, досить активно використовуються у нас. І, а кажучи про те, щоб вже генерувати електроенергію і ділитися, ділитися її з іншими користувачами, це насправді навіть окремий такий ринок для комерційних компаній, які можуть такі станції будувати, купувати газ або жидке паливо, рідке паливо і виготовляти електроенергію та як побочний продукт теплову енергію. І е, я думаю, що в цьому напрямку в нас буде розвиватися така децентралізована енергетика наступні там п'ять-десять років. Е, це також корисно для соціальних об'єктів, для дитячих садочків, е, для закладів, наприклад, там харчування, ну тобто якихось таких громадських установ. Е, тому що все ж таки вигідніше кооперуватися під час, наприклад, блекауту і не витрачати електроенергію окремо, а витрачати її разом, наприклад, в кафешці, де можна прийти, зарядити всі пристрої, підживлювати, підживити їх і, і ну, тобто так, таким чином, з одного боку, знижати нагрузку на електромережу і все ж таки, хоча, хоча б і невеличкими кроками, але йти в напрямку максимальної децентралізації енергоресурсів. І, звичайно, це не те, як проєктувалася енергосистема України. Все ж таки вона розмірковувалася як країна великих потужностей, великих атомних, гідро, теплових електростанцій. Але все ж таки і, і напад Росії на Україну, і сучасні технології, і розвиток підприємництва нас штовхає до того, щоб майже кожний генерував електроенергію як мінімум для своїх нужд і як максимум для того, щоб ділитися з мережою з іншими абонентами. Звісно, для цього ще не немає там відповідного законодавства, але я думаю, що воно наздогне нас і там найближче, найближчим часом е- вже буде співпадати з поточною реальністю і викликами.
Ну, будемо сподіватися, що е, законодавці стрімко е, працюватимуть. Е, Сергію, є ще часовий термін. Оце важливо, це вже про реалії, не про майбутнє, а про реалії наші чинні. Зрозуміло, вже зараз літо календарне ще не почалося, але всі вже е, готуються до зими, і Міненерго, власне, у сьогоднішньому меседжі до цього закликає. Для того, щоб облаштувати е, генерацію, е, ну, певного, давайте так, на найоптимальнішого виду для е, Одеси, для південного е, сонячного регіону. Е, скільки часу треба, от щоб встановити і запустити? Встигнемо до зими?
Звісно, що для цього потрібні, потрібно багато років, і звісно, що е- це майже неможливо робити в короткі терміни, але е- ми маємо хоча б рухатись в цьому напрямку, тобто збільшувати кількість е- сонячних електростанцій, газових і так далі, і так далі. Тому що е- будь-яке зменшення скажімо так, тиску на центральну енергомережу буде на користь. А зручного часу немає і, і не буде, тому що е, я вам хочу сказати, що і влітку погано без електроенергії, тому що може навіть краще, ніж е, важче, ніж взимку, тому що літом ми використовуємо кондиціонери, використовуємо е, морозильні камери, і тут е, це, це також е, необхідні умови для, для нашого життя. Тому е, я думаю, що тут найгнучкішим буде саме бізнес, на другому місці будинки О С Б Б, і це дві категорії, які мають, незважаючи на час та пору року, впроваджувати якісь заходи. Там, де немає генератора, встановлювати, там, де можна встановлювати генератор паралельно газовий, також встановлювати. Там, де на даху немає сонячної станції, встановлювати. Там, де можна впровадити якийсь захід енергоефективності, щоб знизити нагрузку на тепло, на електроенергію, також це робити і не боятися якихось дуже дрібних кроків. Якщо е, заміна, наприклад, там якихось дрібних лампочок хоча б там трошки знизить використання електроенергії, це також буде такий внесок в таку велику, називаємо таку копілку енергозаощадження. І тому, ну, як я вже казав, бізнес, власники будівель, компанії, які десь розміщуються, і з іншого боку багатоквартирні будинки – це ті дві категорії, які можуть якісь кроки робити. Звісно, це касається і соціальної сфери, але ми розуміємо, що соціальна сфера фінансується з державного бюджету, а в державному бюджету все ж таки перша стратегія – це оборонні витрати, і ну, до цього ми маємо ставитись з розумінням і впроваджувати проекти там, де, де ми це можемо. І тому я думаю, що бізнес в цьому має, має нести лідерство і не чекаючи якихось особливих поштовхів зі сторони, з боку держави.
Так, бізнес в авангарді у цьому. І ми не на секунду не забуваємо, що в державі війна. Що це означає? Це означає, що тилові міста е, обстрілюються, так? І от е, з точки зору можливої загрози там, прильотів, так, е, ударів повітряних е, об'єктів, е, дивіться, от я просто уявляю О С Б Б, яке встановлює, наприклад, сонячні панелі на даху власного дому, так?
І воно ж має нести відповідальність е, керівництво О С Б Б перед мешканцями, що в будь-яку секунду, е, навіть якщо поряд станеться розрив якогось снаряду або дрону, дрон буде збитий, а панелі можуть щезнути, <laughs> зникнути. От з точки зору цих загроз, які види альтернативної генерації ви б рекомендували? Які більш стійкі, якщо можна так сказати?
На жаль, нічого не може бути стійким від обстрілів, тому більше, більше диференціації, тобто більше різних джерел. Я думаю, що сонячні панелі на дахах одеських будинків – це те, що мало бути ще, ще десять років або двадцять років тому. І вся історія міста, всі назви кажуть про те, що Одеса – місто сонця, і сонячні панелі мають бути всюди і для генерації електроенергії, і для підігріву води, тобто різні технології. І я, я думаю, що тут не, не треба думати, там, як, як їх захистити, тому що всі сонячні панелі не, не знищать, і встановлювати на всіх дахах одеських, які мають для всього необхідні умови, треба, треба встановлювати. І, звісно ж, всі, всі інші заходи, тобто додаткові джерела живлення і максимальну кількість заходів енергозаощадження, які підвищують ефективність використання тих чи інших приладів.
Дякую вам за думку і за експертну, за експертний аналіз. Сергій Лейвіков, спеціаліст з енергоефективності, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали те, що Міненерго закликало бізнес переходити на альтернативну генерацію і, зокрема, на сонячні панелі. Часу мало, до зими треба бути підготованими, але є і літо, як правильно зазначив Сергій Лейвіков, це і кондиціонери, і холодильне обладнання. Тож вже зараз, якщо є така воля, треба опікуватися цими питаннями. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.